Преса рясніє заголовками про чергову хвилю світової кризи. Нібито підприємства вже урізують зарплати і скорочують персонал. Однак грамотні управлінці в такій ситуації діють навпаки, вони збільшують мотивацію своїх співробітників. Про незвичний бізнес-план однієї з міжнародних компаній дивіться далі.
Фінансова криза означає скорочення робочих місць, тому все більше українців шукають додаткового підробітку. Один з популярних варіантів – робота консультантом у компанії мережевого маркетингу на кшталт Оріфлейм. З компанією співпрацює понад 3 мільйони 600 тисяч людей у всьому світі. Поновлена система компенсації для консультантів, яку презентував у Києві сам генеральний директор Магнус Бренстром, включатиме нові програми лояльності, розширену систему знижок, а також бонуси і подарунки.
Сейчас есть более лучше возможность зарабатывать хорошие доходы. И действительно возможность тоже сделать свой карьер, стать независимым предпринимателем. Мы добавили несколько бонусов, мы их тоже сделали лучше.
У компанії сподіваються, такий бізнес-план дозволить підтримати і збільшити обсяги продажів, а відповідно консультанти Оріфлейм з країн Балтії та СНД зможуть цього року заробити більше. За попередніми підрахунками на 50 мільйонів євро.